Доброго дня, дорогі друзі, дорогі туристи! З вами сьогодні я, Оксана Шевчук. Я вам розповім про те, куди можна поїхати цього дві тисячі двадцять другого року відпочивати. Одразу хочу сказати, що зараз ну, дуже багато про це а, різних зовсім поглядів. Чи можна їздити відпочивати, чи не можна їздити відпочивати. Я скажу так, якщо ви а, бачите в себе таку потребу, що потрібно кудись їхати, то їдьте. А там вже далі подивимось. І так, куди зараз можна поїхати а, відпочити? По-перше, ми давайте з вами проговоримо, куди ми можемо поїхати автобусом, бо це ну, наразі найбільш такий зручний та економічний спосіб для поїздок. А, я буду казати про виїзди з Києва, але вони є з багатьох міст в Україні. А вони їдуть, більшість цих виїздів, звичайно, через захід нашої прекрасної країни, тому можна підсісти в інших містах. От, наприклад, Греція, ми розглядаємо, так як це автобус, лише Салоніки, тобто ту частину Греції, яка знаходиться на материку, вона їде через Чернівці, тому можна підсісти десь там. Чорногорія. Розглядаємо, звичайно, Будву. Проїзд у нас буде через Берегове, можна підсісти там, звичайно, можна поїхати одразу з Києва. Хочу наголосити на тому, що проїзд до Чорногорії буде десь три дні. Це треба враховувати, це дуже важливо, особливо якщо ви їдете з дітьми. А найбільш популярне направлення наразі, яке було завжди, автобусне, це Болгарія. Болгарія нам пропонує дуже багато курортів, є великий вибір різних зовсім пляжів, різних готелів, є і резорти, і маленькі, і апарти, все, що хочете. Вона до нас така досить близька, не дуже довго туди їхати, десь там добу. Вона також їде через Чернівці, тому звертайтеся, всі посилання є під цим відео. Наші всі агенти вам будуть дуже раді допомогти і запропонувати вам відпочинок. А є цього року ще Хорватія. Хорватія їде через Чоп, а також дуже популярне направлення, тому що воно таке більш апартове. Я що маю на увазі? Так, в Хорватії дуже багато готелів, але часто дуже її вибирають ті, хто хоче дикого відпочинку, самостійного, щоб ще поподорожувати по Хорватії. А, до речі, є цього року автобусна Албанія. А це м, Албанію ми вже пропонуємо вам давно. Це е, таке дуже класне зараз направлення нове.
Албанію дуже класно вибирати з дітками, тому що там е, пляжі, ну саме туди, куди вас підвезе автобус, так, це зазвичай е, та часть Албанії, яка має е, дуже такі е, пологі заходи, дуже мілесенький пісочок, це завжди подобається дуже діткам. Туреччина, тепер в нас є автобусна, Анталія та Стамбул. До речі, вона їде через Болгарію, через Ізмаїл, через Ісакчу. До речі, я дуже її рекомендую, тому що це досить економічно і те, до чого ми звикли. І є ще групові тури, але вони екскурсійні до Італії. Про автобусні все розказала. Давайте перейдемо до авіа. Цього року наші туроператори, ну, дивлячись на обставини, більш за все пропонують нам вильоти з найближчої до нас, найдорожчої до нас Польщі. Спочатку роздивимось Варшаву, бо це таке найбільше місто і, звісно, звідти дуже багато вильотів. І так, Варшава нам пропонує на чартерах Туреччину, всі курорти, це і Анталія, і Бодрум, і Даламан. А також пропонує нам Варшава Єгипет, це і Хургада, і Шарм-ель-Шейх. Але, друзі, якщо до Туреччини, наприклад, там кожного дня є по вильоту, то до Єгипту ні. Там всього лише два рази на тиждень літає літак. А з осені є чартери до Таїланду. До речі, Таїланд відмінив всі свої ковідні обмеження, тому дуже рекомендую. А є чартери на Паттайю та на Пхукет. Беріть, поки є, тому що там вильотів дуже мало. Ну і, звичайно, не чартери, а регулярні рейси. Тут ми можемо вам запропонувати дуже багато. Це і Об'єднані Арабські Емірати, і Іспанія, і Італія, і Болгарія, і Греція, і Латвія, і Мальдіви, звичайно, і моя улюблена Португалія. А, але е, Польща – це в нас не лише Варшава, вона велика, є інші міста, з яких також є вильоти. А найбільш такий вживаний аеропорт для нас – це Жешув, тому що він поруч, тому що до нього, до нього легко дістатися. І я вам скажу по секрету, що деякі наші партнери організовують навіть трансфери безкоштовні зі Львова. Тому це дуже, дуже а, таке популярне направлення зараз. Що нам пропонує Жешув? Жешув нам пропонує Туреччину, це всі курорти Анталія, Бодрум, Даламан, Єгипет, Хургаду та Шарм-ель-Шейх, там, до речі, теж небагато вилітів, тому беріть, поки є. А інше місто Вроцлав, до речі, дуже гарне місто, я його завжди пропоную, якщо ви будете брати звідти виліти, то залиште там собі парочку днів на ознайомлення з Вроцлавом, бо він вражаючий. Вроцлав нам пропонує Туреччину та Єгипет. Так само Анталію, Бодрум, Даламан, але з Єгипту лише Хургада. А Гданськ пропонує лише е, Туреччину, Анталію, Бодрум та Єгипет, Хургаду. Чомусь поляки не дуже люблять Шарм-ель-Шейх, я не знаю, як його можна не любити, але ми ж всі його любимо.
А Катовіце. Катовіце знаходиться поблизу Кракова, тому а, зараз я вам там скажу, що з Кракова, наприклад, є лише одна Латвія, тому що всі чартери, вони згруповані саме у Катовіце. Це е, більш такий е, аеропорт для лоукостів, і там дуже багато чартерних вилітів. Катовіце нам пропонує Туреччину, всі курорти, Анталію, Бодрум, Даламан, Єгипет, і Хургаду, і Шарм-ель-Шейх, а також Іспанію, усе побережжя Коста-Брави та Майорку, Грецію, але лише Салоніки, тобто материкову частину, ну і, звичайно, Таїланд, але лише Паттайю. Але з Паттайю ви можете дістатися у Таїланді будь-куди. Це перевірено особисто. А Познань, ще одне місто в Польщі, де також є чартерний виліт, це Єгипет, лише Хургада, Іспанія, лише Майорка, Греція, Салоники і Туреччина лише Анталія. Вибір досить багатий, користуйтеся. Ну і ще в цьому році наш дуже великий партнер – це Молдова. І наші туроператори на наших, до речі, літаках пропонують нам вильоти з Кишиніву. З Кишиніву ми можемо полетіти до Єгипту, це Хургада та Шарм-ель-Шейх. А, до речі, Хургада нам дає можливість відпочивати не лише в Хургаді, а ще й в Марса-Аламі. Це ось таке круте направлення. Була там особисто і дуже рекомендую. Це Чорногорія. Чорногорія лише до кінця вересня, потім вона вже не туристична. Іспанія, але Іспанія не просто Іспанія, а Тенерифе. Це круглогодичне направлення, тому можете розглядати його навіть на Новий рік. Занзібар, всіми наш улюблений, теж круглий рік. Греція, і ось нарешті щось не Салоніки, а Кріт. І Туреччина, але лише Анталія. А направлень дуже багато, це, до речі, ще не все, це є ще багато є деяких направлень, країн дуже багато. А також є вильоти із інших країн, це і Німеччина, і Чехія, і Латвія, і Літва, і Естонія. А, якщо ви знаходитесь наразі не в Україні, то ми також можемо вам запропонувати з інших країн вильоти. Звертайтеся, будь ласка, по посиланням, які знаходяться під цим відео, звертайтеся до наших агентів, повірте, вони всі дуже професійні і можуть запропонувати вам що завгодно.